Я була на книжковому ярмарку і я ярмарку, я показую, що я купила. Перше, що я купила, це така дзига. Я вам зараз покажу, як вона крутиться. Вона отак. Вона вміє краще крутитись, але я ще не вмію так. Друге, що в мене є, це оці головоломки. Зараз я секундочку складу. Коротше, я вам потім складу, бо то виймати півгодини треба. Друге, що я купила, це є отаке. І нам ще в подарунок дала оце, я не знаю де. І оце, ці наклейки. Оце і оце. А ні, оце в, коли ми грали, то нам дали це в подарунок, і оце нам дали в подарунок з оцим. Е, і, і я це виграла, моя мама виграла. Потім я купила книжку «Детектив Дубка». Мене це дуже засмішило. І потім я купила отаку книжку до Різдва «Ельф». Потім отака якась книжка про японців. І така книжка «До зустрічі». Я е, покажу, як то складати в іншій частині. Па-па!